До Міжнародного дня людей похилого віку з ініціативи благодійного фонду «Карітас Коломия» провели круглий стіл. Розпочали захід з благословення єпископа Коломийського Української греко-католицької церкви владики Василя Івасюка. Архієрей привітав всіх присутніх та дав свої настанови.
Хай Господь вам допомагає. Ми маємо пам'ятати, милосердя хочу, а не жертви. І далі говорить: будьте милосердними, миле серце, будьте тими людьми, котрі з милого серця вділяють своє.
Саме робота з людьми похилого віку завжди була, є і буде одним із базових і ключових напрямків роботи благодійного фонду від часу його заснування.
Це люди, котрі потребують особливої уваги. І наші напрямки, звичайно, це є опіка вдома, це є підтримане проживання, це є стаціонарний догляд, це є всі напрямки, котрі спрямовані на те, щоб допомагати людям похилого віку і зробити власне старість гідною.
Зустріч у Карітасі об'єднала духовенство, владу, медиків, громадських активістів та представників благодійних організацій.
Ми маємо напрямки, де працюємо з літніми людьми, і е, це будуть е, підніматися питання проблем соціальних, проблем медичних і також проблем духовних, з якими стикаються літні люди, і що ми спільно з владою, з організаціями благодійними і неурядовими, з департаментом соціальної політики можемо зробити спільного для того, щоб задовольнити ці потреби.
Присутні на круглому столі хочуть, аби літні люди були активними учасниками життя громади. Прикладом цього є університет третього віку, який активно працює в Коломиї.
У нас клуб активного довголіття. Навчаємося, відпочиваємо. У нас працює бабусин патруль, у нас поважна рада працює, у нас створено ось два місяці. Два місяці як створений театр фольклорний «Етноколо».
На круглому столі говорили про проєкти, в яких працює з літніми людьми благодійний фонд. Мова про догляд вдома, де опікуються сімдесятьма п'ятьма бенефіціарами, працюють фахівці в будинку милосердя, де мешкають тридцять п'ять людей, підтримують таких людей карітасівці і в Кутській громаді. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «РАІ».